Друге питання – питна вода. Ми всі прекрасно розуміємо і знаємо з історії, знаємо з описів, що під нашим містом тече велика річка Гуль.
Ні-ні-ні, чекайте, це, це, це краще не треба. Це, це ж недоведений факт.
Е, так, але ми знаємо турецький колодязь. В нього немає дна, цього колодця. Раніше з цього колодця водою забезпечувалася половина старого міста. Якщо збудувати такі свердловини і досягнути тої артезіанської води, то ми зможемо отримати якісну питну воду. І е, це ще, як сказати, доведено чи не доведено. Навіть в старому місті, навіть в панській гуральні, зараз бувший ресторан «Дністер», там в підвалах чути, як гуркотить ота річка багатоводна підземна. І потрібно винаходити кошти, досліджувати і вирішувати ці питання.